Чи є можливість зробити вас на фото більш привабливими, ніж ви є, не змінюючи обличчя до невпізнаваності? Ось такі фото чи відео не дуже реалістичні, погодьтесь. Команда науковців, яку очолив Томмер Лейвант, вирішили розробити програмне забезпечення на основі штучного інтелекту, котре може робити людей більш привабливими без суттєвих втручань. Тобто, глянувши на ось це і на ось це фото, ви не одразу помітите, що обличчя змінилось. Тут немає цілої купи фотошопу або нереалістичних фільтрів, але людина стала виглядати на фото праворуч трішечки краще. Програма невеликими кроками змінює риси обличчя, підлаштовуючи їх під середнє значення краси. Десь додати симетрії, десь змінити кутики рота або опустити брови. Але що нам вважати оцим середнім?
А я гарна молода.
Питання краси, звісно, дуже суб'єктивне. Та є певний рівень, коли людей вважатимуть достатньо привабливими. І, виходячи з цього, аби нас зацікавити, не треба бути супермоделлю. Достатньо володіти хоча б мінімальним порогом вроди. І визначається він здебільшого симетрією. Загалом знайти ідеально симетричне обличчя дуже непросто. Асиметрії поширені серед людей. Наприклад, ліва сторона обличчя дещо більша за праву або одне око розташоване нижче за інше. Ці відмінності настільки незначні, що, сприймаючи обличчя, ми їх навіть не помічаємо. На визначення краси впливають, що, наприклад, відстань між очима, що відстань між очима та ротом. Ця віддаль має становити 1/3 або близько того від усього обличчя, аби ми вважали когось вродливим. Досліджуючи реакції мозку з допомогою електроенцефалограми під час оцінювання привабливих, непривабливих або середньопривабливих облич і навіть облич шимпанзе, було показано, з якою швидкістю мозок намагається обробити інформацію. Загалом мозок обробляє зображення людських облич швидше, аніж зображення шимпанзе. Це науковці пояснюють тим, що людські лиця нам, в принципі, більш знайомі і не потребують довшого вивчення. Але також дослідники побачили, що красиві обличчя обробляються мозком швидше, ніж некрасиві, а середньої краси лиця ще швидше. Тобто фактично середні найлегші для сприйняття та обробки. Ще питання в тому, а за якими принципами вони визначали цю красу.
I can tell you.
А от дослідники з Техаського університету вирішили покласти це завдання на плечі студентів. Їх попросили переглянути фото молодих жінок та оцінити за п'ятибальною шкалою. Потім дослідники відібрали 6 фото з найнижчими балами, 6 з найвищими та ще 6, які отримали середні оцінки.
В другій частині експерименту незалежній вибірці піддослідних запропонували переглянути кожне фото з цих трьох наборів протягом 4 секунд і одразу ж відповісти, яка ймовірність того, що зображена людина є комунікабельною, доброю та розумною. В результаті людей, котрі отримали найнижчі бали, опитувані вважали менш комунікабельними, менш розумними і менш добрими, аніж людей із середніми і високими балами. Тож ми маємо справу з позитивним упередженням, що красиві люди, відповідно, приємніші. Це таке ж когнітивне викривлення, як і інші. Воно штовхає нас до блискавичної оцінки людей, навіть не поспілкувавшись з ними. Як це працює? Коли ми сприймаємо людей, на нас впливають так звані підпорогові сигнали. Це ніби якісь зачіпки, котрі ми не усвідомлюємо, але мозок їх обробляє і формує певну думку. Це точно не про об'єктивну оцінку і довгі роздуми. Якщо ми почнемо копатися в біографії і знайдемо щось неприємне, воно, звісно, може змінити нашу оцінку. Але сприйняття привабливості, на думку еволюціоністів, має і певні біологічні функції. Що як еталони краси опираються на сигнали, які вказують нам на готовність до народження дітей. Звісно, немає сенсу зараз у 2023 році все зводити до продовження роду. Це далеко ж не єдине, що визначає нас. До того ж, як на мене, краса має значення, коли люди знайомляться, а не тоді, коли вже в процесі пізнання одне одного. Але так вже сталося, що певні механізми нашої поведінки чи то роботи мозку ми, так би мовити, успадкували. І якщо наші предки оцінювали красу за показниками здоров'я, які б вказували на здатність мати дітей, то якась їхня частина може досі залишатись і в нас.
От воно йде по нейронам отут. От.
Наприклад, у дівчат під час статевого дозрівання зростає рівень естрогену, напевно, одного із головних статевих гормонів у жінок. Він, у свою чергу, викликає ріст грудей і збільшення або округлення стегон. У хлопців активно виробляється тестостерон, який змушує волосся ставати жорсткішим або взагалі рости. Груди і співвідношення стегон до талії у дівчат, які вказують на естроген, та, скажімо, щетина на обличчі у молодиків, можуть подавати сигнали, мовляв, я вже готова або готовий до зносин.
От капосник.
Самки багатьох видів ссавців мають доволі виражену овуляцію. В деяких видів, особливо людиноподібних мавп, буквально збільшуються статеві органи або набувають яскравого забарвлення. У людей же такого немає. Більше того, ми кохаємось не в певні періоди або сезони, а буквально протягом усього року. А ще в жінок овуляція прихована, тож чоловіки не знають, коли вони є фертильними. Часом самі жінки не знають, якщо не проводять спеціальних тестів на овуляцію. Чи все ж на обличчі жінки у період найвищої фертильності є якісь зміни? Коли люди оцінюють жінок на фото в різні дні циклу, то саме під час овуляції або в період, наближений до неї, ті здаються красивішими. Я вже згадувала навіть експеримент із стриптизерками, які отримували більше чайових саме у період овуляції.
Так як має бути.
Хоча ми досі не знаємо, як саме воно впливає на наше сприйняття і чи дійсно впливає аж настільки. Це ж буквально дрібниці, як трішечки світліший тон шкіри або, можливо, більш бадьорий загальний вигляд. Або, як варіант, жінки поводяться більш жваво у цей період, більше посміхаються, можливо, і тому змінюється сприйняття їхньої вроди. Якщо повернутися знову до так званих загальних програм, то є думка, що гетеросексуальні жінки, залежно від фази менструального циклу, схильні обирати дещо різних чоловіків. Наприклад, під час овуляції надавати перевагу більш маскулінним, а в інші дні чоловікам з м'якими рисами, які вказують на турботливість або ніжність. В наш час мало людей насправді вибирають партнерів, думаючи, а чи буде в нас здорове потомство. Думка про дітей може виникнути вже під час стосунків або не виникнути взагалі. Втім, еволюціоністи кажуть, що приховані вказівки на репродуктивність ми все одно якось зчитуємо. Наприклад, у пропорційній тілобудові чи наближеності до симетрії обличчя. Між іншим, симетрія також пов'язана із стабільністю розвитку, тому це така собі підказка, мовляв, тут все з генами добре. Є ще одна доволі цікава думка. Чим важчими є умови життя, більшим рівнем смертності в певному регіоні, тим більш маскулінні чоловіки подобатимуться жінкам. Це було перевірено на доволі великій вибірці гетеросексуальних жінок у 30 країнах. У дослідженні приділяється значна роль статевому добору, мовляв, те, що нам подобається в людях різне, обумовлене як культурними чинниками, так і способом життя. Там, де життя стабільно важке, цінуються риси, котрі вказують на здоров'я і хороші гени. А в західних культурах цьому надається трохи меншого значення. І хоча існують індивідуальні та міжкультурні відмінності у тому, що вважати гарним, чимало досліджень показують, що є щось загальне для більшості. Також не виключено, що декотрі жінки приписують надто маскулінним чоловікам антисоціальну поведінку або такі риси, як нечесність і зацікавленість у короткострокових стосунках. Вочевидь, через зв'язок між тестостероном і підвищеною агресією, і тому вони уникатимуть таких чоловіків. За виключенням деяких культур, красива тілобудова – це щось посередині. Не надто товсті і не надто худі люди, і навіть не надто атлетичні.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Але це якщо дуже сильно узагальнити. Індивідуальні вподобання ще ніхто не скасовував. До речі, а ви в коментарях можете написати свої критерії краси. Невелике нагадування, ваші донати та підтримка на Патреоні і Ютубі дозволяють мені створювати відео. Я це дуже ціную і безмежно дякую. А ще велика подяка за те, що долучилися до збору на Mavic 3 і зарядну станцію. Вони вже допомагають нашим військовим у одній із найгарячіших точок. Девід Іглмен у книзі «Інкогніто» описує доволі цікавий експеримент.
Досліджуваним показували фото чоловіків і жінок на дуже короткий час і потім просили оцінити їхню привабливість. В другій частині дослідження учасників попросили оцінити тих самих людей, але тепер вони вже мали час порозглядати їх. У результаті маємо те, що під час миттєвої оцінки досліджувані вважали людей на фото привабливішими, аніж тоді, коли вони вже їх трошки вивчили. Чим довше ті дивились на зображення людей, тим більше вони розчаровувались у їхній зовнішності. Механізми такого сприйняття взагалі не зрозумілі, але що якби було навпаки? От уявімо, ми мигцем побачили красиву людину, а вона сприйнялась як некрасива. В такому випадку ми би втрачали потенційних партнерів просто тому, що наша система сприйняття нав'язала думку, що ця людина неприваблива. Тому краще, аби ми вмить сприймали людей як красивіших, а вже при детальному вивченні йшли до висновку, підходять вони нам в якості партнерів чи ні. Є також думка, що гетеросексуальні чоловіки схильні обирати жінок, яких вони вважають привабливішими за себе, а жінки тих чоловіків, яких вони вважають такими ж привабливими, як самі. Але варто розуміти, що коли йдеться про короткострокові і довгострокові стосунки, вимоги не обов'язково повинні збігатися. Окрім того, люди можуть боятися бути відкинутими, коли оцінюють дуже привабливих потенційних партнерів, думаючи про власну невідповідність. Тут ще важливо, яка в людини взагалі самооцінка. Є ще така штука, що наша симпатія до когось виникає від картинки в голові. Неважливо, ми дивимося на живу людину, котра прямо перед нами, чи на її фото. І тоді, і тоді зростає активність одних і тих самих ділянок мозку. Ми отримуємо інформацію від рецепторів, скажімо, зорових, тактильних чи нюхових, і формуємо образ. Я гадаю, це одне з пояснень, чому нам можуть так сильно подобатись люди, котрих ми навіть не бачили вживу. Та чи правильно вважати, що ми сприймаємо привабливість людей лише на око? Як припускають деякі дослідники, ні. На оцінку можуть впливати також нюхові та слухові стимули. Наприклад, голосові підказки можуть давати нам інформацію щодо статі, приблизного віку, емоційного стану, готовності до співпраці тощо. А іноді для того, аби вас сприймали як гарних, достатньо виспатись. Група нідерландських і шведських дослідників ще у далекому 2010 році провели експеримент, в якому учасників просили оцінювати красу людей, зображених на фото. Тож, коли люди були сфотографовані після значного недосипання, вони оцінювались як менш привабливі, ніж тоді, коли їх фотографували уже після хорошого якісного сну. Загалом же симетрія і те, що вказує на статевий диморфізм при оцінці чоловічих і жіночих облич, має значення в різних культурах, як вестерналізованих, так і тих, що досі живуть як мисливці-збирачі, наприклад, хадзі.
Люди, котрі ніколи навіть не заходили в інтернет чи не бачили глянцевих журналів, мають приблизно такі ж вимоги до краси людей своєї раси, отже, не все спирається тільки на культурний вплив або моду. Але і їх значення не варто применшувати. Якби модні тенденції не працювали, ми би не мали такого великого попиту на ін'єкційну косметологію чи пластичну хірургію. Так, хоч ми й говорили у відео про те, що існує середнє значення краси, не варто зосереджуватись на якомусь єдиноправильному об'ємі губ чи ширині щелепи. Красиво – це і те, що вказує на індивідуальні відмінності. Взагалі, оцінювання краси краще дається в порівнянні, як із собою, так і з тим, що ми встигли засвоїти в процесі життєвого досвіду. Якщо нас ізолювати від інших, ми, можливо, і не розумітимемо, що таке гарно.